І всім здорово, всім привіт, знаходитеся на каналі Міранда. Сьогодні ми продовжуємо дорогу бомжа в Ghost R P. Е, нагадую, була у нас минулого разу перша серія, да, на шістнадцять хвилин, там п'ять годин геймплею було. Цього разу у нас теж буде п'ять годин геймплею. Тому розпочинаємо. Минулого разу ми зробили всі квести, от, здали, от зараз останній здали, все, всі квести зроблені. І получили, получається, другий е, рівень. Тому зараз будемо їхати на, на, устроїмося на роботу автобуса і покатаємося чуть-чуть. Так, устраємося на роботу водія автобуса. І орендуємо його, теж треба за бабки вроді би орендувати, да, сто баксів. Склад, беремо склад і погнали, в принципі. Бомжик плюс вісімдесят баксів. Чиназес. Так, Д М, получається нуль четверте нуль четверте двадцять п'яте. Так, давайте я зараз виходжу з гри, заливаю скаргу, потім в кінці відео покажу е, результат.
One eternity later.
Головне доїхати, я вам кажу. О, скарга Дискорд! Хтось у нас відлетів на дев'яносто хвилин. Опа! А хто це у нас відлетів на дев'яносто хвилин? Опа, і другий відлетів!
За ці п'ятнадцять хвилин геймплею, які я вирізав, ми були в майстерні, крафтили перші предмети. Я думаю, сенсу показувати немає. Я покажу в іншій серії, коли ми докрафтимо. Там я просто перегнав матеріали, такі як дерево, в дошки і все. І прокачав собі триста рейтингу. Ну це ми розглянемо, я думаю, в якійсь з наступних серій.
Дякую. Опа! Ж таки десять тисяч. Закінчимо ці, е, закінчимо квест з автобусом, напевно. А, все, нам вже скутери недоступні, прикольно. А таксі в нас є? А, бляха.
One eternity later.
Все, закінчуємо. Буквально. Все. Ваш рівень автобусика підвищений. Ви успішно зробили рейс, так. Давайте ММ, з навички. Вантажник, лісоруб, інженер, шахтар, фермер є, водій автобуса шосте е, є. Все, ваш максимальний. Ем, тобто в нас зараз за максимальний рейс, який складає шахта, дають тисячу двісті. Так що це, я думаю, прикольно. Але ми вже на, на водія автобуса більше не підемо. Будемо наступний раз виконувати квести. Е, і... І все, end, end. Виписуємо, так. Тепер, е, що тут у нас ще? Треба хав, хавати купити. От, опа, супер, хавать зразу. І онлайн вводимо, заберемо подарки і закінчимо. І робимо підсумок, в принципі. Хопа, хопа. Все, і за вхід кейс. Дивимося, що нам випадає з кейса. Кейс за сорок цих. Ну, може, якийсь скін випаде, буде прикольно. Або навіть донат. Випав скін, пацани. сорок к прийняти, продати. сорок к, ну я хз. Ось немає патронів. А до дігла, значить, є.
Так, Дігл, давайте п'ятдесят патронів використаємо. Все, тепер у нас є Дігл. Тепер ми маємо самозащиту таку, да? Давайте подарок відкриваємо. шість тисяч випадає нам. Е, і все. З подарунків більше. Потім крафт треба буде робити. У нас дев'яносто сім тисяч, пацани. Так, давайте підсумок, що в нас є. М, прой- Пройдено шість робіт. Е, Я в телеграмі публікував навички, що я маю всі двадцять робіт пройти. шість ми зробили. Далі дорожній прибиральник і таксист. Будемо в наступній серії дивитися, який, е, е, яку з цих робіт робити. Нас прийняли сім'ю, відповідно, ми зможемо виконувати квести і заробляти бабки. Тому я буду закінчувати. У нас є дев'яносто сім ка, ось це, е, і ось це, що в нас в інвентарі, в принципі, бачите, і пістолет. Е, Якщо ви в телеграм-каналі моєму проголосуєте, що типа, ці десять ка, що мені сьогодні дав е, підпис, ну не знаю, чи це був підписник, просто так дав, добра людина, і цей скін. Якщо ви проголосуєте, що ні, то ми якби ці десять ка віддамо бомжу і скін ми скинемо о, цей просто десь на вулиці. Якщо ні, то значить лишаємося. В нас вже сто ка, так що я думаю, це дуже гарний старт. Ставте вподобайки, тридцять вподобайок, наступний відос. От давайте тридцять вподобайок і все, класно, випускаю третій відос. Все, всім дякую за перегляд і до скорого.